На Сумщині цього року вже семеро людей отруїлися дикорослими грибами. Троє з них зараз знаходяться в лікарні у стабільно важкому стані. Найімовірніше, люди скуштували бліду поганку, яка дуже схожа на зелену сироїжку, розповідає лікар Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Курило.
Це були і білі гриби, і підберезовики, і підосиновики, і маслюки. Але в усіх випадках присутня була зелена сироїжка. Любителям збирання зелених сироїжок треба бути дуже пильними або взагалі відмовитися від цього.
Адже бліда поганка – це найнебезпечніший гриб, який росте в українських лісах.
Під шапинкою білої поганки білі або зелені пластиночки і обов'язково присутні під шапинкою комірець, обов'язково присутні на ніжці бульбовидне утворення. Але це дуже добре видно на малюнку. А ось в природних умовах її можна дуже сплутати з зеленою сироїжкою, особливо якщо гриб пошкоджений.
Навіть спори блідої поганки дуже отруйні, розповідає лікарка.
Ніколи не збирайте гриби або ягоди, які ростуть біля блідої поганки.
Не варто купувати гриби в невстановлених місцях, бо вони не проходять ветеринарно-санітарну експертизу.
Коли збираєте гриби, не беріть гриби, в яких ви хоч маленькі сумніви є, яких ви не знаєте, не беріть їх до кошика. Не беріть дуже молоді або дуже старі гриби, тому що їх легко сплутати з отруйними грибами.
Також небезпечно збирати гриби поблизу автострад, промислових підприємств, зокрема хімічних комбінатів.
Вони як губка впитують в себе, вбирають токсини, яди, солі важких металів, таких як свинець, кадмій, ртуть і так далі, і стають надзвичайно небезпечними.
Удома гриби треба обов'язково пересортувати, прибрати сумнівні. Готуючи умовно їстівні гриби, варто не нехтувати спеціальними правилами. Якщо людина все ж скуштувала небезпечну страву, перші ознаки отруєння можуть з'явитися за 6-12 годин, говорить Валентина Курило.
Зафіксовані навіть пізні такі прояви, це 30 годин. З'являються біль в животі, нудота, блювання, запаморочення, слабкість, пронос. Тому перше, що треба негайно зробити, це промити шлунок хворому.
Після чого потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Валентина Курило наголошує, дитячому організму користі від грибів немає взагалі, а стрес для травної системи забезпечений.
У дітей до 12 років тільки формується фермент, який може переробити дуже складний вуглевод гриба, це хітин. Навіть дорослому організму це дуже важко, а дитячому тим паче.
Також їсти гриби не рекомендують літнім людям, вагітним жінкам, жінкам-годувальницям та людям з хронічними захворюваннями. Олена Ісаєва, Віталій Старостенко, новини СТС.